Літає. Прив'язав трохи ненадійно. Короче, їхали, ми їхали і приїхали. Короче, ось така діра. Ох ти, йолки, що це, оса? Тут, короче, сліди кабана дикого. Небагато їх там. Ну, дід зараз <laughs> на шию. Дідова банда доганяє, хто перший. Всім доброго дня. Сьогодні з дідом поїдемо в ліс творить вулика. Бджоли летять. Потепліло. Ось на деревах гудуть. Просто капець. Десь тут о, літає. Короче, поїдемо в ліс, подивимось на, на бджіл, чи летять, і заодно, короче, поїдемо затворимо. Ось. Вже взяв з собою цей, як його забув, як називати. Ах, короче, забув, така от досточка, тросик, цепочок, за цепочком на цепку там десь є крючок или болтик. А, ось така штучка, за гілку зацепився. Е, воно висить, сідаєш і нема нічого страшного. Ось тако через низ дід протягнув, тут прив'язав, прив'язав трохи ненадійно, але я сідав, все добре. Зараз хочемо взяти е, пеньочка маленького, е, тому що один вулик зверху прогнив, чи прогнив, чи щось його прогризло. Там, ну, я думаю, що, скоріш за все, прогнив, тому що він там ще е, дуже е, старий. Ще дід казав, що його діда, тому, мабуть, він уже просто від часу прогнив. Зараз виберемо якогось пеньочка, відріжемо десь сантиметрів десять-п'ятнадцять. І, мабуть, все. Поїдемо затворять вулика. І заодне подивимось е, вулика того, якого дід нібито мені подарив, але подарив батьку, але ніби каже, що то вже мій. <laughs> Такі діла. Коротше, зараз знайдемо пенька, мабуть, відріжемо кусочок і продовжу далі. Короче, їхали ми їхали і приїхали. Дід поки мені зламає багон, А ми пробуємо виїхати. Казав дід, не їдь. Я кажу, та що там? Щас, дві минути. Проскочимо. <laughs> Вже пів, півчаса ковиряємось. Нічого, зараз приїде трактор або машина, витягнуть, поїдемо далі. Дід багон ламає. Пользується случаєм. Так, уже ми з дідом в лісі, витягнули машину. Фух. Отрізали таку строву дебелу, щоб можна було добре залазити. Різали не дерево, а отакого типу дерево було. Дві гілки. Природу не, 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 не це саме, не мучаємо. Трошки тільки. Так. Зараз полізу, буду закривати дирку в вулику зверху. Прогнила вона чи прогризла, зараз покажу. Так, ось заліз наверх, зняв кришу, убрав все це дідове приладдя тут. Ось така дірка. Вон там видно багон знизу. Довж відкрив, щоб світилося. Вон довж. Коротше, ось така діра. Чого вона тут така? Але сам е, прикол в тому, що мед був аж до сюди. Аж до самого верху. Тако ми його забрали, тому що бджоли пропали. О, ось ще навіть є мед. Не весь забрав. О! Ось медок, можна попробувати. Смачний. Там ще кусочок залишився. Оце було аж до самого верху. Медом закладено. Зараз виріжемо пеньочок. Такий по розміру приблизно. Підстругаю його і заб'ю. Ось тут також була дірка. Минулого разу ми були з дідом. Я так тимчасово забив сюди цього якби сучечка. І все. Уже краще. А взагалі, взагалі тут бджоли намагались самі його заліпити. Ось прополіс. Чи що це? Ну да, прополіс. Ось. Прополіс.
Прополісу просто капець багато. Дід щось там, а він лозу обдирав, щоб зробити рамочку для багону. Добре, буду щось вирубувати, забивати. Так, зліз вирубав пеньочка. Ось такий вид має вулик знизу. Так, ну ось тако забив я колочка. Того оставив. Зараз накрию такою корою березовою і буде все добре. Закрив трошки мохом, запхав щілинки. Так плотно зайшов, так забивав, що аж вулик трохи почав тріщати. Вже старий, вже йому, мабуть, більше ста років. Так, добре, комарі кусають. Так, народ, хочу показати, вже трошки затворили вулика. Ну, в принципі, так він і залишиться. Ось тако гарненько. Зараз всередині покажу. Ось трохи тернув медом, тому що була типа вощина з медом. Поцепив зверху кусочок. От. О, даже капає. Ох ти, елки, що це оса? Надо її утилізувати срочно. Зараз я її зачавлю. Так, ну все. Коротше, осу зачавив. Ось тако має вулик. Пеньочок наш, що ми забили. Доволі непогано вийшло. Ми ще його відрізали під скосом. А он, якщо тако дивитися по паличці, що вверх іде, упирається в нього, це той, що маленький сучочок забитий. А, бля, кусають комарі жорстко. Ось тако понатирав багном, метком чуть-чуть. Не знаю, надо медом чи не надо, але може хоч пчоли залетять та побачиш, що тут є хатка. Тако виглядає. Трошки тут оставив на землі, точніше на низу. Прибив одненьку реєчку ось цю, ось тут гвоздиком посерединки. І цей. І вже з неї понапихав багну. І, і палички маленькі повставляв. Ось такий результат. Зараз закривати буду та й підемо, мабуть, додому. А ні, ще підемо, подивимось до батькова вулика. Ну все, зробили ми вулика, закрили ще березкою. І гарненько як. До речі, сидів там, то бджоли вже над ушами гуділи. Вже їм сподобалось. Дай Бог, там уже прилетять. Все буде добре.
То дід сильно переживає, що бджол нема в цьому году. Добре, підемо до наступного вулика. Також затворимо бистренько. Трохи далеко, але нічого. Фух, дід уже погнав. Непогано получився цей вулик, мені сподобалось. Відкусив кусок прополісу, іду жую. Смачненький. Фух, коротше, за... поставили строву нашу. Дід погнав. Тащить все. Не дає даже що-небудь понести. <laughs> Коротше, зараз підемо. Там вулик ще один стоїть, в минулому році ми туди один раз тільки ходили. Нічого йому не робили, навіть не чистили. То откуда там ті бджоли візьмуться? Ні, наче чистили. Але чи там або було чисто, або ми почистили. А в цьому році зайдемо, хоч там трошки залишилось этого вощини. І цей. І натремо трошки вощини і трохи балону покладемо. Що, нема? Нема теж бджілок. Не летять. То йдемо дорогою. Давайте що-небудь понесу. Коротше, добре, заберу діда трохи барахла, бо він сам все волочить. Коротше, йдемо з дідом по дорожки. А тут, коротше, сліди кабана дикого. Там було чітко видно, я потім, може, буду вертатися, покажу. Кажу, йдемо на кабана. А ось. Такий як кабан. О-о-о. Точно кабан. Все ще. Діду кажу, йдемо на кабана. А дід каже, сковородки нема, що сало жарить. <laughs> Придумаєш, бляха-муха. Йдемо, ще трошки залишилось. Прийдемо, покажу. Так, ну прийшли ми, коротше, до наступного вулика. Ось, до речі, спомнив. Жинь називається. Так дід каже. А не видно нічого, сонце світить. Такий вулик здоровий. Капець.
Так, заліз на дерево. Ось прив'язав жінь. Ось таку карабінчику.
А що я пойду трошки багну ламаю по терці.
Да! Ось таку я її поцепив. Зараз якось вмостюся і буду потихеньку відчиняти. Тут такий краєвидик. Вирізали ліс, посадили свіжу посадку. Вже ростуть ялинки, точніше сосенки маленькі, березки. Нормально. Добре, що ще хоч садять. Так, добре, буду пробувати сідати на ту жінь <laughs> і пробувати відчиняти вулика. Так, заліз я все-таки на дерево. Ось тросик. Трошки ширшу треба робити, бо дави бляхи трохи. Ця нормально стоїть. Або під, під, підстраювати для себе. Я б зробив трошки ширшу і по, ну, і якби і дліншу, і ширшу. О, отак правильно. Тут я, коротше, обнаружив, що є шершні. О, який звір. Там далі щось непонятне, мед ніби. Не мед, а вощина. Зараз позбиваю гнізда шершні. Надіюсь, що їх там немає. Бо то буде, мабуть, мій останній поход в цьому <laughs> году. Там ніби немає. Тихенько, нічого не гуде. Але було саме цікаво, що відкрив довж і вилетіла бджола. сто процентів бджола. Ось в минулому році все-таки ми приходили сюди, я вже вспомнив, коли побачив ці листочки. Але цікаво, що там щось вони так в центрі, як ніби чи замокші, чи таке, таке як ніби, навіть не знаю, щось капало на них. Що то таке цікаво. Але вулик всередині дуже гарний. Ось тако. Прям мокрий. Ну не мокрий, а дуже гарно оброблений е, воском. Дуже гарний. Я навіть, ну, не бачу якби смисла його чистити. Чисто убрати, е, чисто убрати шершні. Казав дід, якщо шершні були в вулику, значить після шершні обов'язково заселяться бджоли. Але отут щось довбало, щось хотіло з'їсти мед.
Ще треба оглянути його зверху, <clears throat> чому він там, що там на нього капало, але я думаю, що це, мабуть, шершні, тому що кожен раз замічаю, помічаю, що там, де шершні, там завжди знизу якась, ну, щось цікаве таке. Типу, я не знаю, може вони щось носять і то таке, типу, як відходи після них. Так що такі діла. Зараз попробую достати. Опа. Ось таке гніздо. Там всередині видно лічинки сидять. Вон. Але не сьогодні. Доведеться їх убрати. Цікаво, що вони там роблять. Зараз відкрию. Вон. Небагато їх там. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Що ти там робиш?
Шершні роздивляюсь. Шершні дивлюсь.
Шершні були.
Да. Нате, подивіться. Нате. Так, скинув я друге гніздо. Це вже буде побільше. Страшно трохи. Йо-моє. Що там всередині? Ага, всередині все гарно. Це вже ось яке. Щось гуде. Де щось гуде. Зараз діду кину, хай злякається. Де там він ходить? Он дід зараз <laughs> на шию. Ось, ой-ой, які там вони дебелі були, йо-моє. Зараз покажу. Ось які соти, ось мій палець. А це такі соти. А ті нижні ще більші.
Ого.
Ось такі дебелі. Комарі кусають.
Дальше отшибай.
Давай, дід, ви отшибуйте, я буду вибирати. Так, що там всередині? Ага, ага, там, короче, доски. Це воно, мабуть. А до досок мед. Капець, він глив далеко, невозможно буде дістати. Але непоганий початок для бджіл. І тим більше соти розположені так гарно, щоб можна було вирізати. Добре, народ, буду, буду убирати. Е, натру трошки багоном, метком, та й може щось буде після цих шершній. Ну що, затворив я тут, а теж трішечки ось таку. Так, зараз фонарика.
Ось так повбирав всі ті соті, трошки понамазав е, сушниною, чи як її правильно. Тут збоку щось таке цікаве, ніби як дід колись дирку закривав, да, ось чітко видно. Я трохи тут позаліплював воском. Добре. Отакого. А пахне капець як. Коли це трошки мед з багном змішать. Ой, запах просто непередаваємий. Так, ну добре. Буду злазити. Так, народ, ну все, приїхали ми додому. Дід не захотів піти до останнього вулика. Вимазали машину. Капець, просто витягнули нас трактором. Зараз накосимо травички з дідом кроликом. Та й поїду додому. Вон, <laughs> дідова банда доганяє, хто перший, їсти теж хоче. Цілий день просиділи в лісі, комарі закусали. Все, всім до побачення. Пишіть коментарі, ставте лайки. Хай щастить.